Мої вітання і одразу до гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу для наших захисників ми придбали Starlink, цукорок, перехоплювачі EcoFlow. Загальна вартість 98 тисяч 760 гривень. Квитанція на екрані. Низький уклін кожному з вас за ваші донати. Дякую. Тепер до роботи. Французьким депутатам виділяють 120 тисяч євро на рік і оплачують робочі поїздки. В Україні народним обранцям дістаються лише 7 тисяч гривень на бензин на місяць, заявив нардеп Олексій Мовчан. Він заявив, що французькі депутати з заморських територій літають до Парижа бізнес-класом за державні кошти. За його словами, це було б справедливо запровадити і для українських нардепів за умови відсутності війни і високого ВВП. Я не розумію, що переживає пан Мовчан за те, що він не літає до Парижа. Петухи ж, вони ж також не літають, ну нічого, якось живуть. Чи звернуть увагу якісь компетентні органи, які мають займатися от подібними заявами, на цього депутата? Поругають, накажуть, поставлять перед вибором, або переведись кудись, або звали кудись, або щезни з глаз на деякий час, ну, по-хорошому, по-доброму, або не по-доброму. Ну, так і має бути. Поїхали далі. Військові знову почали активно замовляти будівництво фортифікацій. За тиждень з 22 по 29 березня через Прозоро було розміщено замовлень на 21,5 мільярдів гривень. 64 тисячі повідомлень про будівельні роботи. Найбільший підряд 444 мільйони гривень отримала київська фірма «Спецтехресурс», раніше пов'язана з будівництвом казарм у Бахмуті та підозрами в розтраті у Бахмуті. Пробачте. Також велике замовлення отримала фірма із Сум, розташована недалеко від лінії фронту. Угу. Питання таке. Будівництво фортифікацій. То дійсно будівництво.
Або це просто чергові корумповані схеми. І те, і інше. Ну да, 444 мільйони так собі вкрасти не вийде, а от щось побудувати, да, і показати, що цей сарай він так коштує, то можна. На аеродромах Оленья, Енгельс та Дягілєва перебувають 19 стратегічних бомбардувальників. 20 березня ми завдали удару, зберігалось понад 100 крилатих ракет, які б херачили по нам із вами. І туди під'їхали 5 військово-транспортних літаків для доставки нових озброєнь. Ймовірно, Рашка почала нове накопичення ракет для атак у квітні і у травні. Атаки на нас із вами у квітні і у травні. І у квітні, і у травні. Єдине, що в квітні місяці у нас така дуже історія подвійна в плані того, що буде чого сумувати. Це зрозуміло, у нас кожного дня є чого сумувати, ми у війні з вами живемо. А з іншого боку, ми прям з вами будемо радіти, що от щось таке трапилось з якимось падлом, на те, на що воно заслуговувало. Німеччина надасть 11 мільйонів євро військової допомоги для України. За словами глави МЗС, 3 мільярди євро надійдуть у цьому році. А ще 8,25 протягом 26-29 років. Угу. Чи правда, що Німеччина допоможе з такими цифрами і з такими термінами? Німеччина, Німеччина. Чи правда це? Ні, це неправда. Дякуємо, Німеччина. А чого так?
Так, це так, тому що ніхто допомагати просто так не хоче, хоче обмін на щось, і цей обмін вони не отримають. Тобто ті умови, які вони хочуть, вони не отримають. 100 гривень донат, дякую, молодці. Запитуєте ви в коментарях, як можна донатити. QR-коди, які ви зараз бачите на екрані, впродовж відео ви бачите на екрані, камеру телефона на них наводите, і далі буде силочка, посилання внизу, переходите і робите гарну справу. Або перший коментар під цим відео, там номери карток і посилання на Монобанку. Дякую вам. Що цікаво за <clears throat> Німеччину, я такого ще не бачила, маю озвучити. Там живе якесь давнє зло, якась давня машина, яку колись готували для смерті або для вбивства. І ось ми з вами, ну, давайте так, впродовж цього року, максимум наступний рік, ми з вами її побачимо. Про що воно? Хезе. Ну, от коли побачимо, тоді будемо дивитися. Поїхали далі. <clears throat> Так, Трамп невдоволений лідерами обох сторін війни в Україні, як бункерним, так і Зеленським. Окрім того, в Білому домі заявили, що в травні Трамп відвідає Саудівську Аравію. Чи зустрінеться він з бункерним, невідомо. Ой, так, дії, конкретні дії надалі. Трамп по відношенню до нас і по відношенню до Рашки. Да, прям він, значить, що буде з Рашкою? Він оголосить якийсь ультиматум прям. Ну, тобто він вже не витримає, не витримає, і щось він оголосить, що або ми більше не співпрацюємо, або я до вас повернувся задом, або мені ні з ким там співпрацювати. Тобто, ну, такий буде поворот. З нами він також не дуже тут сильно хоче спілкуватися, але ж це, мені здається, дуже взаємна історія. Так, Латвія відправляє Україні ще 1500 бойових безпілотників, міністр оборони країни Андріс Спрудс. Судячи із кількості та розмірів ящиків, наймовірніше це, ну, на що це писати, на що це озвучувати, що там наймовірніше. Латвія нам допомагає безпілотниками.
Допомагає не те слово, і таке, знаєте, найдивніше в цій ситуації, що те, чим допомагає Латвія, це потрібно буде доводити до ладу, робити якийсь апгрейд, і наші хлопці і дівчата будуть з цим справлятися просто на ура. Ну, тобто, золоті руки в Україні — це точно. Дякую.